І так, ми зараз будемо знаходити сандалики, то яким кольором будемо обводити?
Зелений.
Зеленим. Що будемо малювати?
Круг.
Ні, це не круг, це квадрат.
Квадрат.
Платічко яким кольором будемо малювати? Червоне. Таке червоне, як та футболочка.
Червоний.
Червоне. Яка це фігурка? Так, яка це фігурка? Дивися, скільки має кутиків? Один, два, три. То що буде?
Три.
Трикутник.
Кутник.
Молодець. А салат яким кольором будемо малювати? Синім.
Синій.
Салат, яка фігурка?
Круг.
Круг. Молодець. Ти взяв який колір?
Зелений.
Зелений. Що будеш малювати? Ну скажи, що обводи?
Туфлі.
Сандалі, так? Яка фігурка? Квадрат.
Квадрат.
Молодець. Обмальовуй квадратом всі сандалі. Але гарні, гарний квадрат, рівненький. Дивися, я тобі покажу, бо те квадрат вийде як круг. Палочка, палочка, і тоді ми їх з'єднуємо. Бачиш, довше палочку. Давай. Всі сандалики. Шукай, де є сандалики. Квадрат.
Квадрат.
Кажи, палочка зелена, палочка. Тримай листочок другою рукою. Довшу палочку тут, довшу. Тримай листочок рукою. Тут палочка і з'єднуємо внизу і вверху. Який колір? Зелений. Яка фігура?
Зелений.
Квадрат.
Квадрат.
Шукай ще сандалі. Де у нас ще є сандалі? Є ще сандалі. Знайшов сандалі? Ану, дивися добре. Де такі сандалі ще є? Внизу. Є. Що креслиш? Скажи квадрат.
Два.
Палочку, палочку і з'єднуй. Квадрат. Який колір? Зелений.
Зелений.
Добре. Всі вже сандалики, всі знайшли, так? Що зараз будемо обводити? Який колір? Червоний.
Червоний.
Що це?
П'ять.
Плаття. Яка фігурка? Ні, ліч.
Квадрат.
Рахуємо. Раз, два, три.
Два, три.
Кутник, бо три кутики має. Трикутник. Давай, дивися, я тобі покажу, як кладеш собі тут крапочку, тут і тут. І з'єднуєш. Три кутики, три вершині має. Тягни. Так.
Ой, який гарний. Трикутник.
Кутник.
Який колір? Червоний.
Червоний.
Добре, шукай ще платічка.
Є.
Клади крапочки. Так, нижче чуть-чуть клади крапочку. Чуть-чуть нижче, бо то платічко не влізе. Посерединки платічка і ось тут. Давай, з'єднуй. Що ми з'єднуємо? Що це ми креслимо? Трикутник.
Трикутник.
Молодець. Червоний. Далі. Клади крапочку. Так, там клади, клади. Нижче, нижче платічка, нижче платічка. Ось тут. І посередині платічка. Так, і з'єднуй. Що креслимо?
Трикутник.
Трикутник. Яким кольором?
Червоний.
Молодець. Ще є платічко, ну, дивися.
Є.
Є. Клади сам тепер крапочки. Так. Посередині. Добре. І з'єднуй. Трикутник. Кажи.
Трикутник.
А він який?
Червоний.
Червоний. Що у нас ще залишилося обвести? Салат. Салат якою фігурою будемо водити? Ти перший казав.
Червоний.
Ні, ні, фігура яка? Яка фігура? Що ми беремо гратися? Ну подивися, там ззаду стоїть. Що то є? Ото таке велике, кругле. Що то ми беремо на двір гратися? Круги, круги. Який колір? Який колір? Синій, таке як небо, синій. Давай, шукай салат круги. Повторюй. Круг, круг. Так, ой, який гарний ти вийшов. Далі. Круг. Ще шукаємо. Кажи, салат, круг. Так, синій круг. Ще шукай салат один є. Є, молодець. Добре. А тепер увага. А полічи, скільки в нас квадратів ти накреслив. Квадрат, сандалі. Квадрат, лічи.
Один, два,
Так.
три.
Три. Є ще? Нема. Покажи на пальчиках три. Три, але так вже би я бачила. Тут клади на стіл. Три. Та, молодець. А скільки трикутників червоних? Трикутників.
Один, два, три.
Ще загубив один.
А от тут оцей нарахував.
4.
4. Покажи на пальчиках. 4. 4. Ось такі пальчики гарні. 4.
1.
А це круги. Давай лічи салат. Цей не лічимо. Тут що ти
1, 2, 3. Нема.
Є. Ти загубив. А ну, дивися добре.
4.
4. 4. Покажи пальчиками. 4. Покажи пальчики 4. О, ти так показуєш. Добре. А тепер скажи, а хто залишився? Що і хто залишився? Ану, покажи мені. Не обведене. Хто у нас залишився?
Талин.
Сорока. Це істота чи не істота?
Істота.
Істота. Яке питання до істоти ми клали перше? То, молодець.
То.
А це хто? То, що, назви?
То.
Це, ну дай назву, хто це?
Собака.
Собака. Собака істота чи не істота?
Істота.
Ану, полічи, скільки в тебе собак?
1, 2.
Добре. А скільки сорок?
1, 2.
Добре. А хто ще лишився?
3.
А хто це такий? Це сова.
3.
Це сова. Полічи, скільки совенят?
1, 2, 3.
3. Це істота чи не істота?
Істота.
Істота. Яке питання поставимо до істоти?
Хто?
Молодець. А що це? Це?
Це.
Забери від ротика. Це сокира. Сокира.
Дерево так ламає.
Так, рубати дрова. Сокира. Скільки сокир у нас є?
2.
Дві.
2.
Дві сокири, так? А скажи, це істота чи не істота? Не істота.
Ніхто там.
А на яке питання відповідає?
Що?
Що, молодець. Бачиш, як я гарно попрацював?